Ми ризикуємо, що нашу область виключать із списку областей, яким надається така гуманітарна допомога. На сьогоднішній день дуже багато людей допомоги потребує. І якщо виникне такий ризик і допомога припиниться, то хто за це відповість? А це чітко написано на коробках, хто відповість. Робіть за посадами, це ваша робота. Навіщо на цьому піаритись? Оце те, що обурює не тільки мене, а дуже багато людей.
Так чернігівський волонтер відреагував на повідомлення про відкриття гуманітарних центрів і видачу з них гуманітарної допомоги, де значиться прізвище очільника ОВА В'ячеслава Чауса та його заступника Іванова.
Міжнародна спільнота надає гуманітарну допомогу на основі неполітичного її використання. Тобто її неможливо використовувати в політичних безпосередньо якихось заходах. А ми бачимо, що це є чиста політика. І це не негідно і неправильно. Я застерігаю цих людей, щоб не робіть піар. Можливо, у вас вже йде якась політична гра, можливо, у вас там вже вибори почались. У нас війна. І давайте допомагати людям.
Нещодавно видання «Північна брама» опублікувало сюжет про відкриття ще одного центру. Людям серед іншого роздають і продуктові набори, йдеться в матеріалі. Ось заступник голови ОВА носить коробки, на яких наклейки з прізвищем його керівника і його власним. А ось такі самі коробки, проте без наклейок з прізвищами чиновників. Це відео Харківської обласної військової адміністрації. В повідомленні йдеться, що це продуктова гуманітарка, що надійшла від міжнародних партнерів. А на її закупівлю уряд Великої Британії виділив 30 мільйонів фунтів стерлінгів. Чи витрачали особисті кошти на придбання цих наборів В'ячеслав Чаус та Дмитро Іванов, чиї імена зазначені на коробках і вивісці гуманітарного центру, ми намагалися дізнатися в обох. Проте відповіді так і не отримали.